Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Сьогоднішній урок ми проведемо невеличку перевірну роботу і закріпимо набуті знання з теми «Я і мої можливості». Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай недаремно. Сьогодні ми з вами будемо працювати лише у нашому зошиті. Розгорніть зошити, знайдіть тему «Перевір себе». В деяких це сторінка 37, а в деяких це сторінка 52. Перше завдання є тільки в тих діток, у яких зошит відкритий на сторінці 52. Позначте, будь ласка, органи чуття, які можуть вплинути на вибір ранця в магазині. За допомогою яких органів чуття ми можемо з вами обрати, який ранець нам краще купити. За допомогою очей, так, тому що ми можемо побачити, який колір нам більше подобається. І за допомогою дотику ми можемо на ощуп зрозуміти, який краще ранець нам придбати. Завдання друге – це тільки у тих діток, в яких сторінка 52. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Позначте, які об'єкти не можна пізнати за допомогою органу смаку. Ведмедика, правильно, цвяхи. За допомогою органу смаку не можна пізнати наші бурульки, квіти, троянди і кактус. Позначте їх, будь ласка. Наступне завдання третє, також тільки в тих діток, в яких сторінка 52. Продовжіть, будь ласка, речення, який ще орган чуття існує. Вухо чує, а очі що роблять діти? Бачать. <coughs> Запишіть, будь ласка, це слово самостійно або попросіть допомоги дорослих. Ніс що робить? Нюхає, а язик смакує. Запишіть, будь ласка, ці слова у свій зошит або попросіть допомоги дорослих. А шкіра що робить? Відчуває. Запишіть всі слова до свого зошита, дітки, або якщо ви не можете самостійно писати, попросіть допомоги у дорослих. Можете намалювати. Наступне завдання перше у тих, в кого сторінка 37, і четверте в тих, в кого сторінка 52. Подивіться, будь ласка, на всі органи чуття І на предмети. Вам необхідно подумати, вирізати і розмістити об'єкти біля різних органів чуття. Давайте поглянемо, які об'єкти нам потрібно розмістити біля органу смаку, тобто біля язичка. Те, що ми відчуваємо на смак. Так. Тепер нам необхідно вирізати і розмістити об'єкти біля органу нюху, тобто все, що ми відчуваємо на запах. Так, це ось ці речі, які мають запах, приємний або не дуже приємний. Далі нам з вами необхідно вирізати і розмістити об'єкти біля органу слуху. Так, саме ці об'єкти, які ми можемо почути за допомогою наших вушок. Далі, діти, нам необхідно вирізати і розмістити об'єкти біля органів дотику. Все, що ми можемо торкнутися. І ще нам необхідно вирізати і розмістити об'єкти біля органів зору, тобто те, що у вас залишилося, що ми можемо з вами побачити. Наступне завдання п'яте, дітки, це знову тільки у тих, у кого сторінка 54. Відгадайте, будь ласка, загадки, а відгадки намалюйте. Пахнуть смачно у печі хліб і духмяні калачі. Пахне сад весняним цвітом, луг травою, поле житом, а грибами пахне ліс, все це відчуває ніс. Правильно. Наступна загадка. Добре слово, рідну мову, пісню, музику чудову, спів пташок в гаю далекім і прощальний крик лелеки. Дзюркіт рік, джерел, струмочків, шелест восени листочків, ніжну колискову мами – все це чуємо вухами. Так. Наступна загадка. Карі, сірі, голубі, ще й підморгують тобі, мов маленькі два озерця, поглядом стріляють в серце, бачать вдень, не люблять ночі. Здогадались ви? Це ж очі. Так. Наступна загадка. Що тверде, а що м'якеньке, що шорстке, а що гладеньке, що нас коле, що щипає, а що холодом проймає, що пече, що ніжно гріє, наша ручка розуміє. І який пухнастий котик дізнаємось ми на дотик.
Так. Наступне завдання друге у тих, в кого сторінка 38, і шосте, в кого сторінка 55. Подивіться, будь ласка, на малюнки і обведіть малюнки за ознакою. Перша ознака. Я бачу велику зелену істоту, що спить. Що нам потрібно обвести? Так, саме ту істоту, яка спить. Далі. Я чую веселу та гучну мелодію. Дітки, кого ми маємо обвести? Дівчинку, яка грає на скрипці, так. Далі. Я можу скуштувати щось холодне, м'яке та солодке. Що це? Звичайно, це морозиво, тому ми маємо обвести морозиво. Наступне. Я можу відчути бридкий, неприємний запах. Діти, від чого ми відчуваємо? Так, звичайно, від сміття, тому ми маємо обвести саме сміття. Далі. Я можу відчути, що об'єкт маленький, холодний і слизький. Подивіться, хто з них такий. Правильно, це жабка, тому ми обводимо саме жабку. Наступне завдання третє в тих діток, у кого сторінка 39, а завдання сьоме у тих діток, у кого сторінка 56. Подивіться, будь ласка, на малюнки, ретельно їх розгляньте, позначте, хто з дітей береже свої органи чуття. Подивіться, будь ласка, уважно. Перша дівчинка, яка співає у мікрофон, так, вона береже свої органи чуття. Хлопчик, який дуже гучно слухає музику? Ні, не береже. Дівчинка, яка прасує. Так, вона обережно прасує на гладильній дошці. Далі, хлопчик, який дуже гучно грає на барабанах. Ні, він не береже свої органи чуття. Подивіться, будь ласка, дівчинка, яка лежить, читає книжечку. Ні, вона також не береже. Далі ми розглядаємо дівчинку, яка миє ручки. Так, діти, вона береже свої органи чуття. А хлопчик, який грається сірниками? Звичайно, ні. А хлопчик, який чистить свої зубки? Звичайно, він береже свої органи чуття. А хлопчик, який дуже близько дивиться телевізор? Ні, це дуже шкодить для його очей. Тому ми визначаємо тільки тих діток, які дійсно бережуть свої органи чуття. Який висновок ми можемо зробити, діти, в кінці нашого завдання? Ви великі молодці, ви всі завдання виконали і впоралися з ними.
Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке буде закріплене у вашому електронному щоденничку. А ще, діти, оберіть, будь ласка, той колір веселки, який відповідає вашому настрою наприкінці сьогоднішнього уроку. Червоний – я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий – я це робив, але не вдалося. Жовтий – я це робив із допомогою. Зелений – я це робив, хоча були помилки. Блакитний – я це робив, але не відразу. Синій – я це зробив. І фіолетовий – це було дуже просто. А я дякую вам за вашу роботу, за увагу і прощаюся з вами до наступних зустрічей.